Чого можна очікувати від українського футболу? Змін, покращення? Ні. Його фішка – скандали. А новий рекорд – за день до початку чемпіонату оприлюднювати склад учасників змагань. До четверга включно стояло питання, кому дістанеться вакантне 14-те місце в прем'єр-лізі. Місце розформованого донецького «Металурга». За нього сперечалася «Сталь» Дніпродзержинськ, яка посіла друге місце у першій лізі, та Іллічівець, який за підсумками розіграшу УПЛ вилетів. «Сталь» та «Металург Донецьк» належали до однієї фінансової структури і довго говорили про можливе злиття клубів. У такому разі дніпродзержинці могли вважатися правонаступником «Металурга» в еліті. Однак «Сталь» відмовилася платити борги побратимів у різних футбольних інстанціях і таким чином відмовилася від правонаступництва. Край нервовим очікуванням Іллічівця та «Сталі» мало покласти засідання прем'єр-ліги у вівторок. Важливість події підкреслила феєрична поява президента прем'єр-ліги Віталія Данілова. Виглядало приблизно так. Нічого собі, Данілов з'явився. Місяць тому президент не приїхав на зустріч, де вирішувався формат нового чемпіонату. Офіційно через відрядження. Неофіційно говорять, що президент прем'єр-ліги відпочивав десь у Європі. Присутність Данілова – інформаційна бомба.
Там ждут люди, я зараз вийду краще до вас. Ну, не всі, ті, хто чекає.
Поява президента очікувано не вирішила проблем.
Сейчас не могло быть никакого решения, потому что нету кворума. К сожалению, жалко, что не было. Было 6 клубов? 7.
Кворум – це половина плюс один. Тобто засідання вважалося б чинним за присутності 8 клубів. Виходить, з одного боку колеги знехтували інтересами «Сталі» та Іллічівця, з іншого – прем'єр-ліга вкотре не змогла організувати таку дружню футбольну сім'ю. Якби наш футбол був нормальним, кворум би зібрався. Прем'єр-ліга прийняла би рішення і віддала на затвердження виконкому Федерації футболу. Але рішення не було. Відтак 14-го учасника прем'єр-ліги мав визначити сам виконком.
Ну, наверное, все-таки это неправильно по самой идеологии, потому что клубы собирались для того в премьер-лигу, для того, чтобы между собой принимать решения, кто участвует в премьер-лиге, кто выбывает. Сегодня немного сама философия этого вопроса неправильна из-за того, что создатели премьер-лиги перекладывают этот вопрос на федерацию.
Виконком провели у четвер в режимі онлайн. Кожен із членів мав віддати голос «Сталі» або Іллічівцю. Напередодні голосування маріупольський клуб почав збурювати інформаційний простір новинами, коментарями і цитатами з футбольних документів. Суть зводилася до того, що саме їхня команда, згідно із законом, повинна стати тією 14-ю. Іллічівець спирався на прецеденти минулих років, коли місця розформованих клубів посідали команди, які вилітали за підсумками сезону. Так свого часу було із Говерлою і кілька разів із запорізьким «Металургом». Також Іллічівець опирається на пункт 9.3 статті 5 регламенту прем'єр-ліги.
Якщо команду учасника прем'єр-ліги виключено зі змагань і вона посіла у підсумковій таблиці місце вище останнього, тоді в прем'єр-лізі залишається учасник, головна команда якого посіла останнє місце у турнірній таблиці.
Згідно з цією статтею правий Іллічівець. Однак виконком послався на інше право, надане пунктом 9.5 статті 5 регламенту прем'єр-ліги сезону 2015-2016.
У випадку виникнення непередбачених цим регламентом обставин, рішення про склад учасників прем'єр-ліги приймає виконавчий комітет ФФУ на підставі пропозицій прем'єр-ліги.
Що таке непередбачувані обставини? На думку Федерації футболу України, на момент винесення рішення був такий собі правовий вакуум. Регламент попереднього сезону уже не діяв, а регламент сезону нового ще не набув чинності. До того ж, за підсумками чемпіонату Іллічівець офіційно вийшов зі складу УПЛ. Більшість членів виконкому взяли до уваги таку аргументацію, хоча прем'єр-ліга рекомендувала віддати місце Іллічівцю. Голосували 37 з 41 членів виконкому. За Іллічівець 7 голосів, за Сталь 29. В одні ворота. Сталь тепер серед найкращих, а український футбол, можливо, чекає гучний судовий процес.
Ну, есть, конечно, юридические обоснования для таких действий.
Тобто ви підете в Лозанну?
Ну, есть юридическая последовательность КДК и так далее.
Дивина та й годі, про несправедливість до Іллічівця найбільше говорив не Іллічівець, а інший клуб.
Я за закон, за регламент. А регламент говорит Ильичевец. Поэтому тут однозначный ответ, и другого выбора тут нет. Знаем однозначно, что они выиграют, но вопрос заключается в другом. В том, что если они выиграют, а это решение может прийти через полгода, то Сталь снимут, понимаете, тогда, ну, состоятельность вообще исполкома Федерации футбола, ну, сразу всем станет понятно, и, ну, ее нужно будет распускать, понимаете. Потому что сегодня они, ну, это, знаете, то есть полный фарс.
Водночас вічний суперник Шахтаря – Динамо на боці Сталі.
Я считаю, что однозначно Сталь должна играть. Они правопреемник, заняли второе место, и они должны играть однозначно.
А й взагалі в Україні міг бути абсолютно новий чемпіонат з новим форматом і структурою.
Сегодня вопрос не в том, чей формат примут. Сегодня главный вопрос заключается в том, что нам нужно поменять существующий формат. Потому что то, что есть сегодня, я считаю, к концу сезона, но это будет плачевная ситуация с нашим футболом, если мы не поменяем. Потому что 26 туров, но это, понимаете, это даже сегодня не футбольные страны столько не играют.
Існувало аж 10 варіантів формату з 14, 12, 10 клубами, але поступово кристалізувалося декілька основних.
Відправною цифрою для нового формату стала кількість команд – 14. Перший варіант класичний. 14 команд грають два кола, 26 турів, 182 матчі. Варіант другий – формат 4-4-6. Чемпіонат з двох етапів. Перший у два кола, ті самі 26 турів. Після останнього туру команди розбиваються на три групи. Чотири клуби змагаються за єврокубки та перші місця. Інші чотири тільки за єврокубки. Останні шість визначають тих, кому вилітати. Загалом 221 матч. Варіант третій – 6-8. Класичне перше коло. А у другому група з шести клубів бореться за топ-місця. Вісім інших визначають невдах. Загальна кількість матчів – 225.
За зміни говорить польський досвід. Представник польської екстракласи, аналогу нашої прем'єр-ліги, Марцин Стефанський детально пояснив Профутболу переваги реформування чемпіонату.
Do tej pory. Do tej pory
З сезону 2013-14 граємо наступним чином.
w każdym 16
Після 30 турів клуби поділяються на дві групи – А та Б, і грають ще 7 турів.
sezonu 2013-2014 gramy w taki sposób, że po zakończeniu klasycznego systemu 30-rundowego kluby są dzielone na dwie grupy, grupa A i grupa B, gwarantują dodatkowo do tej pory grupa mistrzowska, grupa A gra o tytuł mistrzowski oraz miejsce w Europejskich Pucharach, natomiast
Ми ліквідували так звану безпечну середину, тобто ті клуби, які не борються ані за єврокубки, ані за збереження місця у еліті. Раніше, десь 23, 24, 25 туру, команди гарантували собі участь у екстракласі на наступний сезон, а вище середини таблиці сягнути не могли. Отже, ігри цих команд ставали нецікавими для аудиторії.
Ми бачили таке у нашому чемпіонаті. Подивіться, наприклад, статистику останніх 5 сезонів Волині.
Ця команда завжди фінішує приблизно у середині чемпіонату. Таке враження, що головне завдання – потрапити у зону комфорту, звідки не вилітають. Десь 8 перемог, десь 7 нічиїх і спокій гарантований.
Скільки разів чули від Кварцяного?
Ми нічого не хотіли. Я хотів, я ще осінню казав, давайте нам завдання. Не хочу давати завдання. Ну, а я кажу.
А поки у нас чекають вказівок та завдань згори, у Польщі завдання ставить сам чемпіонат.
przyczyn zmian było wiele.
Яскравим прикладом є Корона Кельце, де грає українець Сергій Пилипчук.
Patrzyliśmy, analizowaliśmy to z kilku względów, z kilku elementów staraliśmy się spojrzeć na względy sportowe, marketingowe oraz medialne.
Минулого сезону вони змагалися за першу вісімку, але не спромоглися завоювати собі місце у групі єврокубків. Відтак у них з'явилася нова мотивація – не вилетіти.
Generalnie w Polsce polski taki statystyczny klub, średni grał około 30-32 spotkań.
Також за 3 тури до закінчення чемпіонату ми не знали нічого. Хто здобуде чемпіонське звання, хто гратиме у єврокубках, хто вилітає. Безумовно, це є підсумком впровадження нового формату змагань.
Po efekcie euro, po tym, że
Більшість наших клубів відмовилися від розпіареної необхідності реформи чемпіонату. Голоси дружньої футбольної сім'ї розділилися таким чином. За зміни 2, проти 9. Троє, можна сказати, утрималися, вкотре проігнорувавши збори прем'єр-ліги.
Меня в этой ситуации больше всего удивляет «Динамо Киев». Потому что на всех заседаниях, которые мы проводили, со стороны «Динамо Киев» был четкий ответ. Мы готовы проводить реформы, готовы идти там 6 на 8, там, то есть вы предлагаете там 4, 4, 6, давайте другой вариант. То есть вопросов нет, мы тоже готовы. То есть готовы рассматривать. Но они просто в последний момент говорят, мы за стандартный чемпионат. То есть вопрос, а зачем вы это кино разыгрывали вообще? Кому это надо было?
Некоторые клубы говорили, что им эти лишние 4 игры, в общем-то, достаточно проблематично проводить.
И второе, конечно, то, что все-таки в 2016 год это чемпионат Европы, и есть рекомендации УЕФА о том, чтобы матчи завершить там не позже 20 мая.
Міжсезоння 2015 породило більше суперечливих питань, ніж деякі попередні чемпіонати. Коли наш футбол отримає справжні, а не поверхневі зміни? Коли будуть написані регламенти, які можна трактувати лише в один бік? Скільки ще триватиме цей безлад?
Знаєте, чесно кажучи, я абсолютно солідарний з автором цього сюжету, тому що питання, скільки може тривати оцей безлад, воно лунає вже багато років, змінюються люди, а справа все рівно стоїть на одному місці. Олександр Олексійович, давайте, от, якщо би так зрозуміти, коротко. Ви особисто, як футбольна людина, футбольний функціонер, футбольний тренер, ви вважаєте, хто мав грати в вищій лізі, в прем'єр-лізі?
Сталь Днепродзержинск.
Андрію.
То же самое. Сталь.
Ну, а на яких основах?
На какой?
На чому базується? Я, наприклад, вважаю, що все-таки повинен був грати Іллічівець.
Не, ну обождите, вот вы свое мнение сразу, вот оно должно быть главным.
Ні, я вас питав спочатку.
Ну так давайте, а я подскажу спортивный принцип.
Я спочатку вас питав. Давайте аргументуйте. Давайте.
Ильичевец вылетел?
Нас вилітав Запорізький металург, Говерла, знову металург, Запорізький металург.
Не, ну, как запорожский «Металлург» вылетал и входила Александрия, мы это помним. Это совершенно ж другая история. Совершенно другая.
Керівник, один з керівників федерації був той самий?
Это совершенно другая история.
Чому?
Здесь команда вылетела, а Днепродзержинск занял второе место. Так вот, по спортивному принципу.
А там як було? А там як було?
Нет.
10 років тому назад як було?
Да там была совершенно, еще раз повторяю, другая ситуация.
Ну як? Як було?
Здесь никто денег никому не давал и никто не продавал место в премьер-лиге.
Ну як було? Ну ми це не знаємо. Там так само офіційно ніхто ніяких грошей не давав.
Там все знают, у нас все знают, но боятся об этом сказать.
Олександр Олексійович.
Так вот тогда это было так сделано. Сейчас по спортивному принципу все решилось.
Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, Андрій, почекайте. Ви розумієте, що ми зараз говоримо? Я зараз вам розказую, що один і той самий перший віце-президент Федерації футболу був. Значить, там була корупція, тут ні?
Не, ну обратитесь с Межейкой, пообщайтесь с ним и к Лавренко, понимаете?
Він засуджений на 5 років, умовно, зараз з ним, до речі, про футбол все-таки недаремно про це говорив.
Да.
Ну, кажіть.
Я уже все сказал, еще раз говорю. Я за спортивный принцип. Сталь заслужила, заняв второе место. Все, точка. А все остальное
Андрій, ви так само вважаєте?
То же самое.
это подкулисные игры и закулисные.
Не, ну не, это действительно так. Ильичевец вылетел, вылетел. Сталь заняла второе место. Пожалуйста, две команды вошло. Почему? Все по.
А чому ми про це не говорили там, коли там два чемпіонати назад, коли залишалося Запоріжжя і Говерла, коли залишався саме Запоріжжя? Ми ж так само от, були такі самі ідентичні умови. Я розумію, що зараз можна.
Александрия тогда отказалась от высшей лиги?
Так давайте далі. Четвертий, п'ята, команда шоста.
Чего?
Спортивний принцип, значить спортивний принцип.
Ага.
Правильно, Олександр Олексійович?
Ну так-то мы дойдем, что Барановка будет играть в Житомирской области.
Ну ви ж хочете спортивний принцип?
Еще раз повторяюсь, я же сказал то, что я сказал уже.
Андрій, ну невже ми не можемо... Розумієте, просто в мене таке враження, що ми регламенти пишемо для того, щоб потім і сидять люди, які пишуть ті регламенти, і потім придумують, як їх порушувати. Або як знаходити там діри.
Я, в принципі, в мене є юридична освіта, я за прецедентне право. Якщо був прецедент, якщо залишали команду, яка вилітала, залишайте далі, тому що далі буде незрозуміло. От в мене таке бачення даної ситуації. Спортивний принцип можна застосовувати тоді, коли ти його постійно застосовуєш. А коли тобі вигідно, ти застосовуєш спортивний принцип, а коли не вигідно, читаєш регламент. Розумієте, в чому ситуація, Андрій?
Не, ну понятно.
Не, ну вы с юридической точки зрения, а я с футбольной точки зрения.
Олександр Олексійович.
Так вот, с футбольной точки зрения Сталь заслужила больше, чем заслужил Ильичевец. Да, так сказать, мы понимаем сложности все, но еще раз, по спортивному, по футбольному.
Тобто на око.
Да нет, Сталь, она добилась этого права играть в высшей лиге.
Та я не маю нічого проти Сталі. Я вважаю, що Сталь хороша команда, вона сьогодні це продемонструвала. Це якість. Но ми повинні читати регламент. Або ми тоді живемо просто, знову ж таки, за якимись такими моментами, що от як проголосують, як піде, як буде. У нас прем'єр-ліга зібратися не може, знову ж таки.
Не, ну это вопрос же не к нам.
Ну это ж не к нам же
Это не к нам вопрос, знаете.
Да, ну це вже взагалі.
вопросы, да.
Я просто кажу, знаєте, оце міжсезоння, воно, ну, збурило знову ті проблеми, які були. Ми знову не читаємо регламент. Нам вигідно, що було так. Значить, було так. Ви кажете там по регламенту, правильно? Що по футбольному.
По спортивному, по футбольному, да.
Так ми по футбольному можемо багато моментів таких прочитати. І в 2012 році по футбольному Шахтар став чемпіоном. Але ми з вами в тій студії, в іншій студії, але відмовилися його привітати. Пам'ятаєте? А по футбольному він став.
Ну, помню, что там.
Олександр Олексійович. Тобто давайте ми все-таки будемо, ну, виберемо якийсь шлях. Всім зрозумілий шлях. От тоді, як на мене, все буде у нас гаразд. А так виходить, що ми там вибираємо, там не вибираємо, там будемо, там не будемо.
Ну,
А взагалі, багато говорилося про 16 команд. Ну, якщо федерація має можливість, то давайте попросимо ще одну команду, по спортивному принципу, третю, четверту, п'яту, і ведемо і зіграємо 16 команд. І всі будуть задоволені. Можна ж так було?
не, ну, я думаю, что и можно было сделать и 16, могло остаться и 12, могло и 10. Давайте мы все-таки, учитывая все нюансы и учитывая все объективности, которые есть на сегодня, о которых многие вообще не знают и понятия даже не имеют, что спасибо, что чемпионат начался в этом формате. А сократить мы успеем, так сказать, кто потом, так сказать, их никогда потом намного тяжелее будет вернуться к прежнему формату. Поэтому вы не спешите, вот реформаторы молодые пришли, понимаете?
Ні, я не кажу зменшувати, я навпаки казав збільшувати, Олександр Олексійович.
Сначала нужно что-то построить, понимаешь, а потом реформировать.
Я просто за те, щоб в тій ситуації, яка склалася от перед цим чемпіонатом, коли ображений був Маріуполь, а були ж команди, там, зокрема, і Кіровоградська зірка, де ви багато років працювали головним тренером.
Ну, давайте, Александрия, Кировоград, потом Знаменка еще, и все, будем представители региона одного играть. Произошло то, что произошло, я считаю, нормально произошло.
Що відбулося? Відбулася знову ж таки комбінація. Таких комбінацій в українському футболі відбувалося багато. Коли відбуваються комбінації, в мене таке враження, що нами <laughs> керують комбінатори. Чим закінчилася доля великого комбінатора, всім нам відомо? Олександр Олексійович, чого?
Не совсем. Там историю матча умалчивала. В Рио-де-Жанейро он все-таки прошелся в белых брюках или нет?
Ну, там два різних комбінатора тоді це було.
Так я же говорю.
Я просто до чого веду, розумієте, що от якось мені не зрозуміло, я за Сталь. От якщо говорити так, знаєте, чисто по спортивних моментах, я прекрасно розумію, і я далекий від ілюзій, чому Шахтар захищає Іллічівець. Далекий від ілюзій. Я прекрасно розумію, що люди рахують очки перед початком чемпіонату.
І так як Іллічівець жодного разу в Шахтаря не забрав очки за всю історію, ні, забрав один раз, коли вони вже значення не мали. Тобто ми приблизно собі уявляємо, чому Шахтар став на той бік. Ну, почитаючи моменти і бачачи прецеденти, які були до цього, ну не можна було так просто це все ламати. Олександр Олексійович.
Не, вы опять, Александр Алексеевич, понимаешь?
Я за систему. Я за систему. Андрій, ви що кажете?
А я же и говорю.
Ви за сталь, я зрозумів.
Нет,
А по суті?
ну а по сути так и должно было быть. Все надо начинать, правильно Алексей говорит, всегда разрушить, что-то поломать очень легко, а вот создать. Есть сегодня такой прецедент, значит, пусть он и будет. А там то, что вы говорите с юридической точки зрения, пусть это пишется до чемпионата, после.
Та вони не вміють писати, нас не вміють писати регламенти. Олександр Олексійович.
Да теперь уже все. Со следующего года команда, которая вылетит, она в жизни больше не останется, понимаешь? В жизни не останется. А та, которая заслужила право, которая своим трудом и заняла второе место и реально претендовала, она-то, кстати, ребята своей работой заслужили. И тренерский состав, кстати.
Я боюся помилитися, але мені здається, що в регламенті було прописано, що тільки одна команда виходить. Правильно ж?
Да.
Першої ліги. А вона, виявляється, що вона грала, не знаючи те, що друге місце може вийти.
Да.
Правильно ж?
Ну, это хорошо, что она вошла.
Буває. Ну що ж, в будь-якому разі в нас залишилася тут дискусія.
Пожелаем ей успеха, да.
Дискусія, і ця дискусія, вона буде ще тривати багато років, напевне, поки не застосують якісь однакові правила для всіх, для того, щоб вони були зрозумілі, для того, щоб всі в головах тримали собі якісь певні от моменти того, що буде так або буде так. От така ситуація на даному етапі склалася в українському футболі. Ми свою точку зору висловили, наші експерти, я, програма «Профутбол» так само.